Мамо, чаша, мука.
Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні до огляду ось такі гарнезні предмети. Все покажу з цінами. Також в відео будуть скатертини і килими вишиті. Будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Кому що сподобається, пишіть на вказані номери телефонів. Почнемо огляд з таких гарних тарілочок. Це в нас Суми. Так склалося, що сьогодні у відео буде багато сумських виробів. Так склалося, це не спеціально я зробила. Бачите, який гарний візерунок трояндами. Таких тарілочки є три штучки. Третій сорт, але гарно збережені. Ну, на одній тільки більше подряпини. Покажу їх вам. Так, їх таких три штучки. Це напівпорційні двадцять сантиметрів. От, гарно збережені. Де тут подряпини? Ага, ось на цій, бачите, ось ця чорна цятка заводська і біля неї подряпинки. А так золото збережено, можливо, і не були у користуванні. Гарненькі тарілочки. От таких три штучки сто п'ятдесят гривень. І є ще набір шість тарілочок для перших страв двадцять чотири сантиметри. Такий самий візерунок. Також не були у користуванні, золото збережено. Такий набір тарілочок триста п'ятдесят гривень. Це другий сорт. Пропоную на продаж великі чашки мальва. Маю дві пари. Зараз покажу, що в них по стану. Перша пара в гарнішому стані, немає ні затертостей. Є ось такий заводський недолік, як, як не застигла фарба, зібралась. Це в нас другий сорт.
На блюдці є затемнення по червоній фарбі. Ну, це такий, завжди є такий недолік. Блюдце рідненьке, також другого сорту. Така пара вісімсот гривень. Чайна пара номер два має ось такий недолік по краю. І ось тут як відлущення фарби. Також другий сорт. Також темненькі плями по червоному крицю. Така чайна пара п'ятсот гривень з урахуванням недоліку. Пропоную вашій увазі ось такий килим, вишитий хрестиком. Це в нас п'ятдесяті роки. Вишитий він на як якась така чи войлок, чи шерстяне, чи, можливо, навіть і ковдра, бо такий розмір, як саме ковдра, метр сорок на два десять. Хрестик це називається, якщо я не помиляюсь, болгарський хрестик. Висів він на стіні. Є зверху ось такі кріплення зроблені. Ну і, як завжди, біда в таких килимах, що він в тому місці, де він був за диваном або за ліжком, ось тут його поїла моль в нижній частині, приблизно сантиметрів на сорок знизу. Ось такі побиті місця. Саме більша дірочка – це ось ця. Давайте я пройду саме цю нижню, нижню частину, щоб ви побачили. Є в мене їх два. Зараз подивимося, в якому стані другий. Там інший малюнок. А тут це в нас папуга і квіти.
І килим номер два. Тут малюнок квіти, троянди і маки, можливо. Розміром він такий самий, метр сорок на два десять, але в цьому килимі менше дірочок. Чи він висів вище, чи ліжко було нижче. І тут понизу все ціленьке. Тут на одному куті є дірочки. Ось. Може за шкаф, може шкаф отак стояв, чи ще щось таке було. Так само зроблені кріплення. Робила одна майстриня, тому все ідентичне. От якось він трошки, бачите, неправильної трохи форми, кути витягнути верхні. Пропоную вашій увазі ось такий гарнезний набір. Вони не були в наборі, просто схожа квітка. Ну і це все вироби Сумського заводу. Квітка трошки розрізняється, колір однаковий квітки. Тому буду продавати окремо. Є дві великі чашки такі, вони десь по чотириста мілілітрів, круговий ручний розпис, багата позолота, не були у користуванні, ціленькі, гарненькі. На одній є заводський недолік, ось, надщербнута, але це саме заводське, воно, воно під глазур'ю, підблискує. Ну, третій сорт і дев'яносто третій рік, то вже була така якість. Ось такі чашки по п'ятсот гривень. І розглядаємо чайник. Два чайника. Все гарненьке, ціленьке, також не були у користуванні, золото не затерте.
Ну, у користуванні я маю на увазі, ну, од, раз, два, там, три на свята налити водички, то я це називаю не були у користуванні. Тобто не були в повсякденному користуванні, коли там все золото затерте, є сколи якісь. А так просто дістали, гостям показали і назад в сервант поставили. Маленька кришечка з отвором і великий доливний чайник. Також все ціленьке. Ручний розпис з обох сторін. Набір такий тисячу гривень. І ще хотіла вам показати, які в мене є на продаж плюшеві скатертини. Пам'ятаєте, були такі, і є в мене їх три штуки. Дві з орнаментом і одна чисто жовта. Ось з китицями все, все як положено. Ось ця в нас скатертина, це метр сорок на метр дев'яносто. Китиці гарні з усіх сторін. Є трошки плями по тильній стороні, але такі несуттєві, без особливих затертостей. І друга з орнаментом, вона в гіршому стані. Є на ній ось така велика пляма без плюшу. І ще десь такі ось, ось ще, ще ось такі затертості. От, ну, так, як, як ностальгічний момент, у кого була така в дитинстві, або кому, кому вона гріє, така, така скатертина, то ну, їх доволі, доволі часто в мене купують. Ось ця менше, і з однієї сторони в неї немає бахроми, ось цих китиць, а тут вона зроблена як килим. Можливо, вона у людей висіла, або, судячи з затертостей, можливо, вона була на дивані у них. То ця буде значно дешевше. Ну, і та, що в мене є жовта, то вона також, ну, в нормальному стані, без затертостей, є з, з задньої сторони трошки плями. Чайний сервіз Сумського заводу. Перший сорт, багато цікавих предметів.
На жаль, є невеличкі втрати, але сам сервіз не був у користуванні. Золото аж горить, бачите, на сонці тут ось такі є на ньому недоліки. Просто що, ну, так сталося. Є ось такі сколи на двох чашках і ось така вазочка-цукерниця, на ній, на ній тріщинка. Ось. Форма тримається, з цього боку її і не видно, але ж вона є. А так всі кришечки, всі там ці ажурні краєчки, все ціленьке. Є два чайники, шість тарілочок, оця цукерниця, чотири цілі чайні пари, джемниця, подивіться, якої незвичної форми. Вона маленька і овальна. На цукорниці, на чайниках, дивіться, який край таким, такою квіточкою зроблена велика, і всередині менша квіточка, і на кришечці квіточка. Гарний вишуканий сервіз. Зараз покажу вам клеймо на великому чайнику з ціною сорок вісім рублів п'ятнадцять копійок. Думаю, що, ну, як зазвичай на моєму телеграм-каналі, протягом тижня будемо продавати повній комплектації, як він є, ну, з урахуванням недоліків, звичайно. А вже якщо не буде бажаючих придбати сервіз повністю, то тоді будемо продавати окремо, попредметно. Кому що треба, кому що сподобалося із окремих предметів, будь ласка, пишіть на вказані номери телефонів.